Добрий день. Хочете дешево скупитися, тоді завітайте зі мною на Хитрий. Полетіли. Ого, тут стільки людей багато. Може, ми знайдемо трішки дешевше помідорчики і огурчики. Полетіли. Он картопелька по 15 гривень. А кукурузка по 5. Кукурузка 5 гривень. Дивіться, скільки тут всього і багато. М? А я тут думала, тут все дороже. Зараз подивимося, може, ми щось і купимо. Помідорчик, огурчик. Зараз підемо поспрашуємо, по чому тут все. Ой, ё-моё. От бачите, все домашнє, все із грядки. Огурчики. А по чому у вас оці огурчики? Оце відеречко.
Можна я возьму відро, Андрюш?
А скільки там кілограм іде?
Більше 2 кілограм десь.
Корнішон огурчики по 140 гривень. Так це щось дороговато. Я думала, то дешевле. Ось кавунчики можна купити, всі домашні, всі із грядочки. По 12 гривень за кілограм. Угу. Розбіглася дешевше тут щось купити. У відеречку не більше, ну там 2 кілограма плюс-мінус. А більше немає. Ой, ё-моё. Ага, їдь на Хитрий, купи, там дешевше можна. Приїхала, встала в 5 утра, щоб приїхати на Хитрий і купити трошки дешевше. А, у дівчата, ось
380. Такі 50.
оце відро
Вони такі до дна всі.
на закривати. 380 гривень відро.
Да, відро.
А скільки там в відрі виходить?
Оце виходить 60 гривень за кілограм.
60 гривень кілограм.
Да, да. Крупні 50.
Ага.
50.
Дякую вам велике.
Як хочете. А відер?
Ого, 60 гривень кілограм. Дорого, грочки. А по чому у вас оці помідори? Це домашні.
Домашні, да.
По чому кілограм?
Ці 30, і ці 30, і ці 20.
30 гривень. Чиріки, да?
Да.
Ці по 20. Набагато. Ха. А огурчики?
60 собі забрав. Тут більше кілограм.
50. Угу.
Це мені колись було я.
Бачите, помідори дешевше, огірки трохи дороже йдуть. Зараз ми далі пройдемося. А морковка? Зараз спросимо. Морковка домашня. А по чому морковка у вас? 10, 10 пучок.
Зараз, значить, стабільно буде.
Отакий 10 гривень пучечок. Тут уже по пучечкам продають.
Сало, м'ясо. Сало і м'ясо.
2 270.
Ух ти.
360, 350.
Сало по 160 гривень за кілограм. А по чому у вас таке м'ясо?
160 на кости. А вы снимаете, что делаете?
Ні, мені м'ясо надо. Да.
А зачем снимаете?
Ціни спрашую, потому що попросили купити.
А я не люблю, коли снимають.
Не можна, ні? Хорошо, добре.
Я не люблю.
Підемо далі. Там секрет фірми на сало і м'ясо домашнє. Зараз ми ось мужчини спросимо. Там не можна. О, а по чому у вас домашня колбаска?
370.
370.
Проба безкоштовна.
Ні, пробувати дякуємо, поки ні. Утро рано.
115 і 40.
А по чому у вас ребринка?
150,
150,
200, 70, 80.
150, 170, 180. Такі діла на сало. Риба, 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 свіжа риба.
Коропа.
Свіжа рибка, ціни тут немає.
Ну, там не розводять ніхера.
Буває, ну вже нема.
А по весні продають, да?
Не можу вам сказати. Ну, дивіться, тут стільки людей. Ого. Ще й мед продають. Зараз спрошу, по чому мед, якщо цікавить. А по чому у вас мед літрова баночка?
Як ви кажете?
Мед півлітрова баночка.
100 гривень.
А літрова 200, да? Ага, дякую вам. Можна 95. Мужчина навіть уступає. Оце отакий хитрий базар. Так, кукурузка. Глянь, така гарна кукурузочка. Це бондюель.
Мені ближче.
Угу. А по чому у вас кукурузка?
8 гривень качан.
7 гривень качан. Це солодка.
Солодка.
Я зараз поспрашую, то прийду до вас. А огурчики?
Ото 130.
Відеречко. А скільки там кілограм?
Я не важила.
Не важили? Це корнішони, да, йдуть?
Та не похоже воно на корнішони.
Ну, не маленькі, бачите.
Корнішони отакі.
А воно всі підряд.
Вони всі отакі должны бути корнішони. Ну, а тут уже зборна солянка, скажімо так.
Дякую вам. Те, що насобрали на вгороді. Тут ще й не перекупи є. Дивіться, ось сало, м'ясо багато, скільки тут продають. Налітай, покупай. По 160, по 70. Сейчас я спрошу, по чому. Ось сальце, саме-саме смачне сальце з м'ясом.
80, 187.
А по чому у вас таке сало з м'ясом?
Почеревина 190, а кореєчка 200, а гуляш на 130,
190, 200, це 190.
170.
Ось ще огурчики. Це відро огірків. По чому у вас огірки оці? Це 150, 350 гривень відро?
Це берка.
Це берка. Це берка 350 гривень. Ого, дорого. Да, ціни космічні. Перчик. Перчик, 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 огородній. А по чому перчик?
55.
А кукурузка?
Кукурузка 15, оцей по 30.
Цей по 30. Ну це все вже домашнє. З огорода. Це домашнє з огорода. Оце так. О, помідори. Ось вони, мої помідори. Надо відро помідорів. Дивіться, які класні домашні сливки. Наверно, теж відрами продають. А по чому у вас помідори? Відро, да? Це такі вони. Ага. Ох. Ну, оце так приблизительно ціни. От помідор, перчик по 35, динька по 40, ось по 15 гривень кукурузка. Кавун по 15 гривень. Так що, не знаю, чи то тета, чи ось кукуруза смачна.
Ось пробуйте зразу.
Ні-ні-ні, дякую. А по чому вона у вас?
По 10, по 8.
По 10,
Менше качай.
трошки менше. А вона солоденька ж.
Да.
Це бондюелівська?
Ось.
Ні, ні, не буду, руки грязні.
Бондюель.
Та я за проїзд платила. Ні. Оце така кукуруза. Угу. Помідори. Зараз я вам скажу, по чому помідори. А по чому у вас оце домашні помідори з грядки?
45-50.
5,50.
Це домашнє, просто не так, що ви
Та я бачу, що вони у вас домашні. Воно видно, що вони домашні. Воно видно, що домашні у вас.
возьмете з удовольствием поїсти, бо не буде. Їжте, поки їжте. Першого числа вже все згоріло просто. Одна сторона біла, а друга жари.
Просто от жари.
І рад би привезти їх, <laughs> а ну, ніхто не.
Та да, воно так і є.
Ще й кукурудзу ж. Надо було рюкзачок.
Получається, на хитрому практично такі ціни, як і на центральному ринку. І бачите, ціни, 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 ціни. Ось домашні помідори, ось вони. А по чому у вас оці домашні помідори?
Так, кілограм 15 гривень.
40 гривень. 40 гривень.
Це 85, да? 75 даю.
Оце такий хитрий базар в Полтаві. Мені ж казали, їдь на хитрий, там купиш дешевше. Ну, я б не сказала, що я тут щось куплю дешевше. Вон домашні кавунчики. Це, мабуть, перекупи. А може ні, а може й з села. А там іще щось продають. Там двіж Париж якийсь іде. Ви ж там підпишіться, лайк поставте, комент напишіть. І завітайте на хитрий і купите все подешевше. Ось банки, кришки, тремпеля. Ну, я так вкратце ціни вам розказала. Кури. Зараз скажу, по чому курка домашня. Так, за кілограм. 20. Гарні домашні кури. Угу.
Я знаю, довго росте вона ж, її не треба її так.
А це іменно для кур. Хто держить худобу, можна купити зерничку, все, що хочеш. Ось дивіться, тут ціни навіть є. Картопля 10 гривень, морковка 20 гривень, картопля 20 гривень. Он помідор 35 гривень. Зараз буде скуповуватися. Перчик по 25. Тут бігом, бігом, бігом все беруть, беруть, беруть. Так, часничок. Часничок. Часничок по 60, по 100, по 59, по 140. Різний часничок. Ось дивіться, огірочки.
А ті по 200.
Угу. Помідори.
30, 30.
Що, погані, Вовк?
Це то один я кинув ще.
Помідорчики, огурчики.
Кавунчики. І пиріжки, і біляші. О, оце я їх тут і візьму зараз. По 25 гривень.
Это почему?
Ну, даже цыпляток он продають. Бачите, які вони гарні, красиві. А по чому у вас картопелька?
По 20.
Картопля 20 гривень. Ага. Ось дивіться. На 12 гривень купила помідорів. Даже я і розтірялася, що ще взяти тут. Огірочки по 55 гривень. Кабачок 25. 15 перчик. Ну так, в принципі, ціни я вам розповіла. Перець по 30, помідори дорого, все дорого. А ось лавочка, дині, кавуни, дивіться, як гарно все. І прекрасно. Відро помідорів 220 гривень. Ось перчик по 20 гривень. Дивіться, можете на салатик собі взяти і приготувати.
Девушка, у нас есть ученка, смотрите, передали, это 20.
Завітайте на хитрий ринок в місті Полтава, і ви будете задоволені якісним товаром і низькими цінами. Ще навіть спрошу, по чому молочко. А по чому у вас молоко?
25.
Літр.
Да. 35, півторашка, 50.
25-35. Це так. Ну, в принципі, я вам показала ціни. Все, що недорого. Так, яйця 40 гривень, десяток, домашня олійка. А по чому у вас домашня олійка?
Олія у нас 54 літри, 25, 27 это, пів літра.
27 гривень пів літра. А огірочки?
Огірочки це 300.
Відро.
Відро. А так по 35.
Так по 35.
Що крупно. Добрий ранок. Добре.
Перчик по 30 гривень.
Не міняли ще не їздили. А я вам так, хто ж посторонній ребер. Кажу, я, а воно ж давно ти дзвонила, ні телефон не
М.
Так що забула телефон.
Сало, яйця — це супер. І недорого, по 45 гривень, все домашнє.
Неділя. Я сказала, щоб забрати.
Є же ж так настаюють.